Вітаю вас! В ефірі новини. Новий тиждень розпочався такими подіями. Відбулося відкриття соціальної аптеки у Скадовську. Триває реконструкція Верхньоантонівського водозабору. На Херсонщині сталася дорожня транспортна пригода з тяжкими наслідками. На виконання соціальних ініціатив президента України у Скадовську відкрилася перша соціальна аптека. У заході взяв участь голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк. Детальніше за мить від наших кореспондентів. Соціальна аптека номер один створена як структурний підрозділ Скадовської районної центральної лікарні та розташована у центрі міста. Окрім цін, наближених до оптових, у аптеці передбачається п'ятивідсоткова знижка на весь товар та видача безкоштовних рецептів інвалідам і учасникам Великої вітчизняної війни та постраждалим від Чорнобильської катастрофи. Заклад працюватиме цілодобово.
Головний лікар, який сьогодні є ініціатором в багатьох напрямках, показує приклад, як сьогодні в цих ініціативах, які були проголошені президентом України, можна практично вже здійснювати. І ми це бачимо, ці практичні кроки. Я був на відкритті соціальної аптеки. Аптека, яка буде використовуватися в подальшому в багатьох напрямках. Тобто сьогодні вирішувати ті проблемні питання, які сьогодні є у наших людей. Ця ініціатива, яка проявлена в цьому районі, вона буде розповсюджена по всій області.
Очікується, що новостворена соціальна аптека зніме напругу відвідувачів Скадовського району виваженою ціновою політикою. Заклад буде більш рентабельним за рахунок того, що послуги господарської діяльності, бухгалтерські, адміністративні та інші витрати будуть перерозподілятися не лише на аптеку, а й на всі структурні підрозділи Скадовської центральної районної лікарні.
Люди потребують нашої уваги і в плані їхнього забезпечення ліками. Опираючись на соціальні ініціативи президента України і на ті доручення голови обласної державної адміністрації Миколи Михайловича Костяка, ми і започаткували в місті Скадовську, а й в подальшому в цілому по Скадовському району відкриття таких соціальних аптек.
Разом з адміністрацією Скадовської центральної районної лікарні під керівництвом районної державної адміністрації опрацьовується низка програм, яка забезпечить додаткові знижки на більшість медикаментів до десяти відсотків. Літні скадовчани зможуть безкоштовно вимірювати у закладі артеріальний тиск. До того ж, аптека стане базою для проходження виробничої практики студентами фармацевтичного відділення Херсонського медичного коледжу. Херсонський міський голова Володимир Сальдо перевірив хід робіт із реконструкції Верхньоантонівського водозабору і водогону питної води. Була там і наша знімальна група.
Технічним завданням та проектом реконструкції водозабору передбачаються два етапи робіт. Прокладання нової нитки водогону з пластикових труб діаметром п'ятсот міліметрів З перепідключенням до неї існуючих бурових свердловин, буріння та будівництво нових бурових свердловин з підключенням їх до нового водогону, реконструкція існуючих бурових свердловин з повною заміною насосно-силового устаткування.
Прежде чем приступить к работе, вот, мы провели работу и с местным населением, вот, и с проектантами, все согласовали. Значит, все, все моменты, которые вот в этом вопросе возникают, потому что здесь есть и огороды есть, есть еще, еще какие-то моменты коммуникации. Мы все прошли, все порешали совместно с водоканалом в тесном контакте. Вот. Несколько раз проводили совещания на, э, э, с УКСом городским.
Мгм, мгм.
Вот. Все согласовали.
На реалізацію першого етапу вже виділені дев'ять мільйонів чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень з державного та вісімсот тисяч гривень з міського бюджету, за рахунок яких планується перекласти близько п'яти кілометрів найбільш зношених ділянок водогону.
Вы знаете, что, в общем-то, мы тут совместно плотно работаем с облгосадминистрацией. Думаю, что с помощью губернатора мы обратимся в Кабмин и будем просить еще дополнительные субвенции на полное завершение работ.
В этом
Части-, частично, да, частично, наверное, что-то будет еще из мес-, из местного бюджета, из городского, но пока работы надо не останавливать и вести их полным ходом.
За результатами усіх робіт із реконструкції планується не лише забезпечити безперебійним водопостачанням населення Херсона, але й скоротити втрати води на десять тисяч кубометрів на рік, забезпечивши додаткове подання води населенню на п'ятнадцять тисяч кубометрів та збільшивши загальний об'єм подання до сорока п'яти тисяч кубометрів.
помощь необходима, потому что уже затрачены достаточно большие суммы, уже проложено полтора километра и осталось еще порядка шестисот метров, то есть где-то две тысячи сто пятьдесят метров уже, в принципе, будет закрыт вопрос, поэтому тут, конечно, финансирование сейчас номер один.
двести пятьдесят. двести пятьдесят. До конца месяца будет уложено.
Загалом у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках планується замінити труби водоводу довжиною дев'ять цілих шість десятих кілометрів, а також пробурити нові та реконструювати існуючі бурові свердловини Верхньоантонівського водозабору.
Дитячий оздоровчий центр «Примор'я», співпрацюючи з Херсонською міською владою та позашкільними закладами міста, нещодавно прийняв у себе обдарованих дітей Херсона. Разом із заступником Херсонського міського голови Сергієм Черевком проводжала школярів на відпочинок і наша знімальна група. Цього року понад дванадцять з половиною тисяч дітей Херсона передбачається охопити послугами відпочинку та оздоровлення. Херсонським міським бюджетом на ці цілі передбачено майже один мільйон триста тисяч гривень. Особливий акцент, як зазначає заступник Херсонського міського голови Сергій Черевко, робиться на дітей пільгових категорій та школярів, переможців олімпіад та конкурсів усіх рівнів.
Всегда это очень хлопотно, потому что речь идет не только о обеспечении беспрерывного воспитательного процесса для наших самых юных и самых Любимых, дорогих херсонцев, наших школьников. Но важно еще и добиться э, всего необходимого для безопасности, для комфорта, отдыха и для того, чтобы ребята не теряли ни одного дня в своем саморазвитии. Тем более э, задачи стоят достаточно амбициозные. Вот в этом году более двенадцати с половиной тысяч детей подлежит отдыху и оздоровлению.
За пільговими путівками можливість відпочити у дитячому оздоровчому центрі «Примор'я», що у селищі Залізний порт, отримали сто чотири творчо обдарованих і талановитих вихованців позашкільних закладів міста. Тривалість заїзду – чотирнадцять днів.
двадцать два человека отправляем в Приморье на четырнадцать дней. Среди них все эти дети талантливые, и все эти дети получили удешевление путевки за то, что они талантливые, за счет средств бюджета на девятьсот пятьдесят одну гривну. Мы смотрели этот лагерь, мы знаем из опыта наших коллег, которые каждый год уже несколько лет выезжают в этот лагерь. И мы решили, что мы тоже в этом году начнем вот это сотрудничество с лагерем Приморье.
Багато хто з дітей їде саме у цей оздоровчий центр вже не вперше. Кажуть, спогади та враження кожного разу незабутні. А у старшокласників навіть є бажання повернутися у Примор'я задля проходження у майбутньому студентської практики.
Уже четыре года подряд я праздную там свой день рождения. То есть этот лагерь – это для меня как такая маленькая семья, в которой вся администрация, все работники знают меня, все очень рады, когда вот мы приезжаем. Это просто, я думаю, что Приморье – это рай для ребенка. Я планирую связать свою жизнь с Приморьем, потому что я буду поступать в институт, и я планирую на практику летнюю поехать именно туда.
Та й ті батьки, хто вперше відправляє малечу на відпочинок, вже начувані про гарні умови проживання та оздоровлення, які створені у таборі «Примор'я». Це і гарне харчування, і номера зі зручностями, і насичена розважальна програма.
Хороший пионерский лагерь. Очень хорошо за детками смотрят, питание очень хорошее, поэтому на берегу Черного моря почему бы ребенку не отдохнуть? Мы первый раз отправляем ребенка, но наслышаны и думаем, что будет все хорошо.
За зверненнями батьків та дітей, пільговий відпочинок організовується для дітей саме в оздоровчому центрі «Примор'я» вже четвертий рік поспіль, адже кожен раз заклад отримує гарні відгуки відпочивальників.
Херсонська обласна організація Товариства Червоного Хреста України уклала угоду про спільну діяльність з обласною ветеранською громадською організацією ветеранів Служби безпеки України «Щит Таврії». Вона передбачає співпрацю щодо забезпечення самотніх інвалідів війни та праці, інших малозабезпечених одиноких ветеранів похилого віку Служби безпеки України. Їхній догляд працівниками патронажної служби обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
У дорожньо-транспортній пригоді на Херсонщині отримали травми більше тридцяти людей. Серед них громадяни Республіки Білорусь та Російської Федерації. Подробиці від наших колег з прес-служби управління Державтоінспекції О М В С України у Херсонській області.
двадцять першого липня близько опівночі на сто п'ятому кілометрі автодороги Херсон-Джанкой-Феодосія-Керч сталася дорожньо-транспортна пригода з тяжкими наслідками. Попередньо з'ясовано, що водій автомобіля «Форд Транзит» з причепом при виконанні обгону виїхав на смугу зустрічного руху, де й скоїв зіткнення з автобусом «Сетра». Після зіткнення пасажирський автобус виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з іншим автомобілем «Форд Транзит» та перекинувся на лівий бік. Після перекидання автобуса його уламками було пошкоджено автомобіль ВАЗ одинадцять сто вісімдесят три. За попередніми даними, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди обидва водії «Фордів», пасажирка одного з цих авто та тридцять один пасажир автобуса «Сетра», серед яких громадяни Республіки Білорусь та троє громадян Російської Федерації були травмовані. Серед постраждалих пасажирів автобусу шестеро дітей. Під час Д Т П у автобусі, що рухався за маршрутом Євпаторія-Мінськ, знаходилося сорок шість пасажирів та двоє водіїв. Причини та обставини Д Т П наразі встановлює слідство.
Випуск новин ви, як завжди, можете подивитися на нашому сайті за адресою, вказаною на екрані. А на сьогодні це все. Випуск завершить прогноз погоди. Бажаю вам усього найкращого і до зустрічі. У вівторок, двадцять четвертого липня, у Херсоні ясно без опадів. Вітер північно-східний шість-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти двох до двадцяти шести градусів вище нуля. Вдень плюс тридцять три, плюс тридцять шість. У середу, двадцять п'ятого липня, у Херсоні ясно. Вітер північно-східний шість-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс двадцять, плюс двадцять шість. Вдень від тридцяти двох до тридцяти шести градусів вище нуля.